Та, там, Якби в обід наші там все.
А, я маю. Якби дорога була, блядь, нормальна, то, блядь, не їхав.
Їдемо в пошуках сома на ніч.
А де вони?
Їдемо в пошуках сома.
Ти ж давай ловимо тільки два і все. Чи ні?
Село Сваловичі. Пливемо в пошуках гарного місця, гарної ямочки. Будемо щось шукати.
Закидай просто.
Що?
Закидай просто
Ось така річка Прип'ять. Води багато. Пливемо в Рівненську область з Волинської. Ось такі ми рибачки. Їдемо шукати сома. Сома або цвіт папороті. Це така закормка на сома. Ось таке місце. Починаємо розложуватись.
Розложується, блядь, черваки нахуй доїдати. Один палка, два струна. Я хазяїн тут струна.
Що, малий, сьогодні буде чи буде сом?
Розпаковка. Розпаковка.
Які у вас снасті?
Снасті за здрасті. Ова, фідер. Фідер сомовий.
Що у нас тут є? О, у нас така є література.
То література, якщо вдруг ковбаски будуть прострочені.
Всі працюють, щось монтують, в'яжуть.
Так, тут теж готуємось до ночі. У нас вечеря. Ми трошки виставились. Чекатимемо сумерків і будемо ловити. Ось такі у нас оснастки. Поставили палички і будемо чекати вечора.
Твою мать.
У нас трошки є вільного часу. Трішки патролимо, плаваємо, може буде якась щучка. Зараз подивимось. Тут дуже гарні місця. Це вже починається Рівненська область, Нобельський нацпарк. Плаваємо, річка Прип'ять. Погода чудова. За бортом плюс 26. Ось така у нас річка Прип'ять. На межі областей Волинська, Рівненська. Де щука?
А во, зараз буде. Зараз, зараз, зараз. Ще чуть-чуть, і вона буде у нас.
У нас була покльовочка. О, є щось. Щось є. Невеличке. Але є. О.
Розловив. Ну, правда, піскар випустимо зараз.
Ну, викидай. Подивіться, жуки-плавунці доїдають окуня. Я розловив кілька окунів. Там бачу, в череті нереститься краснопірка, рибка хлюпочеться. Ось такі поки справи. Ось такі окунці клюють нас на вудочку. І так, вже вечір ми позакидались. Будемо чекати. Чекаємо на гарну покльовку.
Так замотався.
Так, у нас є перша рибка, на жаль, не сом. Ну покажи. Що це?
Де гачок, я не бачу? А, все нормально, вчепив так, як треба.
Лящ.
Просто просунувся через.
У нас є лящ. Такий невеличкий, але. Але вже хоч щось, окей. І так, мої друзі, вже ранок. Що я можу сказати? Сома вночі не було. Клюнув один невеличкий лише під ранок. Десь пів п'ятої ранку. Клюнув один невеличкий сомік. Зараз покажу який.
Дивіться. Ось. Такий у нас є дружбан. І, на жаль, все. Більше не було нічого. Вночі не було жодної покльовки. Ну, клювали там підлящики, густерка, а соми не клювали. Отака була у нас нічка, але ми щасливі. Не геть пусто. Один такий сомик да попався. Така була рибалочка. Всім дякую за перегляд. І всім бажаю гарних трофеїв.